Генеральне прибирання. Жителі Новокодацького та Амур-Нижньодніпровського району вийшли на вулиці, щоб навести лад у скверах та парках поряд з власними домівками. Ініціативу підтримали місцеві адміністрації. З самого ранку жителька Новокодацького району Тамара Масляна разом із сусідами на свіжому повітрі. Люди вирішили зібратися разом, аби прибрати та навести лад біля монументу «Безіменна висота».
Прибираємо на безіменній висоті як вшанування пам'яті тих загиблих, які загибли в роки Вітчизняної війни. Нас зібрали тут, будемо так казати, колектив нашої школи, не тільки педагоги, в нас тут багато всіх. І в нас виділена територія, яку ми прибираємо кожного року.
Незважаючи на воєнний час, каже пан Вадим, місцеві з радістю долучаються до опіки за спільним довкіллям.
Наша організація як є частиною цієї спілки, яка тут живе, і ми не могли пройти просто поруч і не прийняти в тому участь. Тим паче ветеранська організація, і тут наші предки, вони брали цю висоту, звільняли нашу землю. Це просто дань пам'яті. І якщо ми будемо пам'ятати наших предків, потомки будуть пам'ятати нас і тих теперішніх воїнів, які загинули, звільняючи нашу батьківщину.
Аби працювати було веселіше, на запрошення мешканців до прибирання долучилися і співробітники адміністрації Новокодацького району міста разом з її головою Олегом Денисенком.
Протягом минулого тижня в Новокодацькому районі відбулось близько 10 днів довкілля, на яких мешканці прибирали прилеглу територію, вийшли з ініціативою навести лад до прилеглої території. Адміністрація допомагала десь в саджанцях, десь в деревах, десь допомогли вивезти сміття. Навели трохи лад. Цим заходом як закінчується тиждень цей, але наступного тижня у нас вже будуть нові локації.
Прибирали цього дня і мешканці будинків по вулиці Калинова. Жителі Амур-Нижньодніпровського району долучилися до акції «Дніпро квітучий».
Дуже приємно бачити, що з кожним роком все більше і більше мешканців виходить на прийняття участь у толокі, суботнику, який організовує АНД адміністрація у рамках програми Бориса Філатова «Дніпро квітучий». Сьогодні ми прибираємо подвір'я, висаджуємо около 200 кустів спіреї та фарбуємо дворовий інвентар. Чисте та зелене подвір'я – це запорука нашого здоров'я та життя наших мешканців.
Навіть попри воєнний стан люди не припиняють доглядати за дворовими ділянками.
Нам привезли багато кущів, дуже гарних квітучих в майбутньому. Це невеста, бо вони дуже гарні, білі, красиві. І ми сподіваємось, що наш двір буде як зелений гай.
Містяни докладають максимум зусиль, аби якомога скоріше наблизити нашу перемогу. І починається це з наведення ладу на власному подвір'ї.